Так. Тепер, считайте, хлів обробили. Такий порошок спеціально ці всяких блох, кліщів. Так, ми користуємося. Тут у нас йодоклін. Так, і йодоклін, і кліносан. Ну, це у нас був, закінчився. Це ми такими препаратами користуємося, щоб посипати блохи і кліщі також. Це допомагає від них. Через недільку треба буде ще раз точно таку процедуру зробити. Ну і надіюсь, ми, можливо, не переможемо всіх кліщів і блох. Ну, як мінімум, зробимо так, що в нас не почне старі кури, молодняк не почнуть падати. Це дуже важливо зараз такий період, зараз йде серйозний розвиток всяких цих блох, кліщів. І тому потрібно зараз за цим дуже уважно слідкувати, бо іначе оця вся молодь, яку глядиш, пів весни купляєш, може за якусь хорошу неділю просто, якщо успієш, з'їси, а не успієш, просто викинеш. Так що майте на увазі, користуйтеся, далі буде.